А тепер поговоримо про послідовність дій, які описані в клінічних маршрутах пацієнта, та спершу пройдемося в загальному. Потім в деталях зупинимося на кожному із кроків. Перше враження. Чи можемо ми на цьому етапі вже мати настороженість щодо анафілаксії? Звісно, бо ми можемо вже дистанційно побачити проблеми на шкірі, висипання, набряк, гіперемію, а також можемо почути проблеми з диханням, стридор, задишку, свисти. Отже, на цьому етапі мусимо зрозуміти та запідозрити проблему. Далі, під час проведення первинного огляду, власне, розпочинаємо аналізувати ситуацію і надавати допомогу, яка зводиться до певної послідовності. Перша лінія лікування – це введення адреналіну, оксигенотерапія і інфузія. Друга лінія – ми розглядаємо антигістамінні препарати і гормональні засоби. Прошу звернути увагу на контрольні питання, які ми будемо розглядати в процесі лекції. Дуже часто саме ці питання виникають при обговоренні теми анафілаксії із різними фахівцями медичної сфери. Перше питання. Який найбільш оптимальний шлях введення адреналіну? Варіанти відповідей. І правильна відповідь – внутрішньом'язово. Чому ми не вводимо адреналін підшкірно, як колись? Пам'ятайте, що введення адреналіну підшкірно сповільнює його всмоктування та може спровокувати некрози. Введення внутрішньовенно є найбільш дискусійним шляхом та обмежується не тим, що ми не можемо знайти вени або можемо не мати навику. Річ у тім, що воно може спровокувати побічні ефекти, такі як критичні порушення ритму, підвищення артеріального тиску, ускладнений гіпертензивний криз, інсульт та ішемію міокарда. Тому не рекомендується вводити адреналін довенно для першого введення, краще внутрішньом'язево. Тим не менше, ми готові вводити його довенно, якщо динаміка негативна і у пацієнта розвивається анафілактичний шок. Чому ми розпочинаємо з адреналіну? Чому не стероїди? Чому не антигістамінні препарати? Згадайте, ми на початку дивились, як впливають активні речовини на організм і точки їх прикладання на системи. Тому антигістамінні препарати мають лише вплив на гістамінорецептори і не впливають на інші медіатори, що виділяються при дегрануляції тучних клітин.
Адреналін натомість нівелює всі прояви активних речовин і має вплив на бета-2 адренорецептори. І цим самим викликає бронходилатацію, знімає спазм і попереджує проблеми з диханням. Він також гальмує дегрануляцію тучних клітин та пригнічує виділення медіаторів з активованих мастоцитів та базофілів. Як коректно вводити адреналін та куди? Доза 0,5 мг внутрішньом'язово в передньо-бокову поверхню стегна. Чистого, нерозведеного. Для дітей до 6 років це 0,15 мг, для дітей 6-12 років 0,3 мг. Можна використовувати епіпен в дозі 0,3 або 0,15 мг. Тим не менше, варто попередньо розібратися в деталях, як правильно користуватися епіпеном, щоб ввести його пацієнту. Цей ліричний відступ не є гумором, а був приводом до виклику в стоматологічну клініку, де лікар використовував адреналінову ручку іншою стороною, ввівши препарат собі в палець. Наступне контрольне запитання, яке часто виникає при обговоренні: як коректно віддозувати адреналін? Яку дозу необхідно ввести пацієнту, якщо ми говоримо про адреналіну гідротартрат? Відповідь: доза та сама. Чому? Дійсно, молекулярна маса адреналіну гідротартрату більша і складає 333,3 проти 219,66 у гідрохлориду. Однак, зверніть увагу, що збільшення сухої речовини, тобто збільшення молекулярної маси, відбувається за рахунок гідротартрату, а не за рахунок саме адреналіну, бо його вміст тотожний. Тому доза для введення цих солей однакова – 0,5 мг. Якщо ознаки анафілаксії після введення адреналіну та інфузії не пройшли, дозу можна повторити внутрішньом'язово. І у випадку, якщо не допомагає, подумайте про довенне введення. Як правильно довенно дозувати адреналін? Є два варіанти дозування. Болюсно по 25-50 мікрограм для дорослих або 2-10 мікрограма на хвилину. Як це застосувати на практиці? Якщо розвести 1 мл розчину адреналіну в 10 мл фізрозчину, то отримаємо концентрацію 100 мікрограм в мілілітрі. Для введення дози 50 мікрограм необхідно ввести 0,5 мл. Зрозуміло, що шприцом десяткою важко дозувати по 0,5 мл, тож зручніше розвести в двадцятці і вводити по 1 мл. Щодо інфузії. Розведіть 1 мл розчину адреналіну в 500 мл фізрозчину і встановіть швидкість інфузії від 20 до 100 крапель на хвилину. Для дітей дозу тримають на рівні 1 мікрограма на кілограм.
І кілька слів про те, чи завжди анафілаксія – це шок. Ні, ми вже згадували, що анафілактичний шок – це ознака декомпенсації, яка супроводжується гемодинамічними розладами, зниженням артеріального тиску. Нам важливо розпізнати анафілаксію ще до падіння артеріального тиску та розвитку шоку. А до якого ж типу шоку належить анафілактичний? Анафілактичний шок належить до дистрибутивного виду. Як це допоможе в лікуванні? Відомо, що дистрибутивний шок супроводжується не тільки втратою об'єму, але й втратою тонусу кровоносних судин. Тож, що впливатиме на забезпечення перфузії, а відповідно і на лікування цих пацієнтів? Тонус судин, об'єм циркулюючої крові та адекватна оксигенація. Тому для лікування таких пацієнтів інфузії зазвичай недостатньо. Може знадобитися використання вазоактивних препаратів, власне адреналіну. Що потрібно вливати, які розчини використовувати, що невірно при проведенні інфузійної терапії у пацієнтів з анафілактичним шоком? Кристалоїди, збалансовані кристалоїди, і є найкращими розчинами або розчинами вибору. Починаємо вводити болюсами по 250-500 мл і можемо повторювати навіть до об'єму 60 мл на кілограм. Небагато видів шоку можуть потребувати такої кількості інфузії. Не забувайте про переоцінку стану. Чи немає ознак перевантаження? Проаускультуйте легені, оцініть шийні вени, переоцініть дихання. Щодо дітей, то для них передбачена інфузія в дозі 20 мл на кілограм. Можна вводити повторно.